Всім привіт, друзі! Сьогодні третє серпня. Змінюю формат риболовлі з річки Дунай на озеро в горах. Чудова сьогодні погода, саме для того, щоб зловити якусь трофейну, першу трофейну рибку на озері. Ще ні разу не ловив ні на яких озерах в Угорщині. Сьогодні перший раз. Дуже мальовниче місце. Позаду мене гори. З цієї сторони ліс. Дуже сьогодні приємна погода, хоч і всю ніч лив дощ. Спробуємо. Замішуємося прикормкою, все покажу по, по ходу діла риболовлі, які я буду використовувати наживки, які монтажі. Все буде далі в відео. Якщо цікаво, не забудь поставити лайкосик, підписку, якщо ще не підписаний. Починаємо рибачити. Прикормки буду використовувати сипуху від Timar Mix. Замішаю це все на ліквіді кукурузному. Тут додаємо. До цього додаємо варених бойлів. Добавлю ще стік-мікса. Куда ж без зернових, шість зернових. Щоб риба не переїдала, додаємо ще коноплі, цілу банку. Ну, з наживки все як завжди. Баланси вісім міліметрів, є попапи, так само кукуруза. Звичайна кукуруза з різними смаками. Ще є такі всякі смаколики. Теж мікси від фірми Robin, до речі. Його і підрізати не треба, він і непогано кришиться із руки. Провіримо дистанцію і глибину звичайною кормушкою. Мулиста.
Дистанція п'ятдесят метрів, вже промірявся. В принципі, і на короткій дистанції мулисто і два, два метри глибини, десь так на метрів тридцять. На метрів п'ятдесят до трьох метрів і теж мулисто. Ну, все дно мулисте. Поряд сусіди, туди не закинеш. Прокидував ось цю частину. Ну все, буду закормлюватися цією годівничкою, цією буду ловити. Може, по походу риболовлі перейду на менші. Ну, ось такі без вусиків, без ґрунтозацепів. Звичайна годівничка. сімдесят грам. Прикормка вже настоялася, напилась водички. Те, що треба. Варений бойлик присутній. Пізніше буду додавати трохи кукурузи побільше. Ну, побачимо, як буде розвиватися ход риболовлі. Рибачки є на озері. Не бачив, звісно, щоб хтось щось витягував. Но це є сусіди поряд, то тягають густеру невеличку. Скатаємо кульки і з руки можна буде закинути. Розпочну з балансика крильового вісім міліметрів. Перша риба. Перша риба ось такий сомік. Дуже неприємна риба. В плані улову ще й колюча. Ось такий. Одну кукурузу пробую поки що без живої наживки. Навіть можна додати ще одну. Під, підбагрився. Пробуємо манго. Є перше клювання. Нарешті.
А, зійшов чи що? На берег пішов. Десь недалеко. Невеличкий, але спортивний. Невеликий, але спортивний. Дзеркальний. На манговий попап. вісім-дванадцять міліметрів. Ось монтаж. шістдесят грам, по-моєму. Флет-годівниця. Да? Да. шістдесят грам. Перша трофейна за сьогодні риба. Карпуша такий до кіло, кіло сімсот, я думаю. Плюс-мінус. Гарний. Клюнув на манговий попап вісім-дванадцять міліметрів. Дав бою він. Теж непогано. Давай, друже. Гарного ти бою мені дав. Круто. Продовжуємо. Ну що, казали, що на той ж самий попап можна і закидувати. Якщо не злітає. Отак, я без топталочки. Все рукою. А кормився, я нагадаю, з руки. Це ж та дистанція з тридцяти п'яти метрів до сорока. Наступне клювання. Під місток. Тут знову коробчик невеличкий.
Невеличкий, але бойкий. Це вже другий за сьогодні. Змінив монтаж на патерностер. Патерностер з круткою. Три кукурузи. Короткий повідець. Ну, поки домішаюся прикормкою. Вже трошки накришив варених бойлів. Добавимо півбанки ще кукурузи. Залишимо трохи на наживку. Ще додаємо вареної кукурузи з горішком кисленької. Трошки гороху. Зернових півбанки можна. Спробую підсадити до кукурузи черв'яка. Надіюся, сомік його не одразу там з'їсть, а дасть шанс карпіку підійти. Є клювання. Є клювання, є риба. Зачепився за лівий, мабуть. Не мабуть, а сто відсотків зачепив лівий, точніше правий фідер. Поки не знаю, де він там.
Бутерброд спрацював. Кукурудза з черв'яком. Так, так. Якось мені б не, не зацепить би лівий. Точніше правий, чи який він там. Будемо витягувати тут його. Ну, покажись. Надіюсь, ти більше, ніж попередні два було. Ну, піднімайся. Ще навіть не піднімається. Ось він вже був тут. Так. Вже піднімається. Ну. Ні, пішов. От такі ж самі, не вони такі бойкі. А, тому що за плавник зацепився верхній. Ах, і зацепив. Зацепився. А, я його і, за, і, за, і зловив за плавник верхній. Ех, майже. Ех. Є.
Звільнимо від гачка. Ось так його прям, прям за плавник. Хоча ж покльовка була. А я думав, щось побільше. Третій карпік на сьогодні. Такі всі майже однакового розміру, півтора кілограмової. Но все одно бій він дав не гірше, ніж на Дунаю. Клас. Продовжуємо. По-моєму, і на лівий є клювання. Так. Щось невелике, по-моєму, або нічого немає. Да, щось є. Щось є підлящик. Я ж думаю, що щось смикалось. О. Відпустимо цього красавчика. Ну, будь здоров. Ну і на флет продовжує клювати. Підлящик теж хорошо. Перший пішов. Так, тут на кукурузу, кукурузу з черв'яком. Спочатку знайдемо дві кукурузи ненормальні. Так. І невеличко черв'яка сюди ще додаємо посередині. Ось така наживка. Ух ти, є покльовочка. На манговий попап, ну це знову, скоріше всього, що підлящик. Так і є. Ну, ще такий доволі непоганий підлящик. <laughs> Тут не підлящик, а сомік. Зараза.
Карасик попався доволі непоганого розміру. Такий щось трошки при... прикалічений. Теж на манговий попап. Смішний у нього, звісно, розмір. Це видно було, що коропова була покльовочка. Треба встати. А, так, вже я запутався. О, це вже буде побільше, ніж попередні були. На три кукурузи більший екземпляр. Гарного бою дає. Є. Попався. Ого, з таким ще й рогом на голові. Якась болячка. За саме краєшок губи. Одразу полікуємо. Красивий екземпляр. Такий красавчик. Мінус п'ятсот грам, підсак. три триста. Відпустимо цього красавчика. Біжи.
Так, наступне клювання. Ну, скоріше всього, що це підлящик. Так і є. Такий невеличкий. Невеличкий, але й красивий. Якраз таранушний розмір. Перезакинемося. О, це карасик. Гарний карасик. Кругленький такий. Майже болотний. Ну що ж, на цій гарній ноті буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Гарно проклювала сьогодні рибка. Було чотири карпіка, до десятка було підлящиків, два карасика, пару штучок ще соміків попалося. Класна риболовля, як на перший раз на закритій водоймі. Всім, кому сподобалася риболовля, не забувайте ставити лайкосик. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї.